Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему того, що українцям іноземці допомагати вже не хочуть. Поговоримо про те, наскільки сильно вони не хочуть допомагати, наскільки знизились фінансові потоки, наскільки знижується мотивація іноземців допомагати Україні та українцям. Також поговоримо про причини цього всього, про наслідки, звісно, про те, чого чекати українцям найближчими місяцями та навіть роками, тому як наша влада вже заявляє про те, що війна буде тривати роками, що це не закінчиться швидко, тому я вважаю, що це є дуже і дуже важливо. Ви свою думку зможете написати в кінці цього відео в коментарі під ним. Також дуже сильно прошу кожного з вас доєднатися, поставити лайк цьому відео. Це допомагає боротися з російськими ботами і також допомагає розвивати та просувати канал. Тож вдячний всім, хто підтримує україномовний контент. Для мене особисто це дуже важливо. Отже, Україна продовжує боротись з агресією Російської Федерації, але потік допомоги саме від іноземних громадян невпинно зменшується. І організації з надання допомоги попереджають, що надходження від іноземних громадян знизились, друзі, представте собі, на цілих 90%. Відтоді, як Росія напала на Україну, Польща і її громадяни, тобто окремі громадяни, а не просто як ціла держава, мали досить серйозний порив до підтримки України та українців, особливо тих, які невпинно виїжджали з України, тікаючи від війни. І вони жертвували значні кошти, допомагали там якимись перевозками, допомагали житлом своїм. І на початку це було справді, ну, дуже класний порив, але на сьогоднішній день це все вже залишилося в минулому, потрібно це признати. І я думаю, що ті, хто знаходяться в Польщі, дуже і дуже добре це вже відчувають на собі, як мінімум останніх там півроку, можливо, навіть більше. Зараз організації, які надають допомогу українцям в Польщі, мають величезні проблеми з продовженням своєї діяльності. І є в нас така Гелена Краєвська з польської гуманітарної акції. Вона розповіла, що дані досліджень свідчать, що поляки втомилися допомагати. Вона зазначила, що наразі значно зменшився розмір фінансових надходжень, які пов'язані з підтримкою України та українців в Польщі. І це, друзі, <clears throat> тут ми говоримо не тільки про конкретних поляків, які просто там з своєї зарплати якісь там кошти донатять на допомогу Україні та українцям. Ми також говоримо і про великі міжнародні фонди, такі як PCPM, такі як ООН, тому як частково їх фінансування також залежить не від державних структур, а також залежить і від донатів простих людей. І вони всі мають досить серйозні проблеми. Краєвська також сказала, що ця невтішна тенденція спостерігається вже кілька кварталів поспіль. Власне, те, про що я говорив, що як мінімум останніх півроку ви могли вже відчути на собі такі проблеми.
Такі ж невтішні дані надають і представники інших гуманітарних організацій. Прикладом є той самий Польський центр міжнародної допомоги. Його фінансування, друзі, скоротилося на цілих 72%. І це фонд PCPM. Скоріш за все, багато хто з вас про нього чув. Вони виплачували там по 3-4 місяці по 700, по 800 злотих. І це в перші місяці війни було дуже і дуже серйозною підтримкою для українців, які тікали від війни в Польщу. І <clears throat> на сьогоднішній день PCPM закрив більшість програм, які діяли. І також яскравим прикладом є також їх остання акція. Вона була днів 4 тому. От, я подивився, що вони відкрили знову виплати для українців, які не отримували ще цю там допомогу 4 місяці по 700, по 800 злотих. І настільки була маленькою кількість людей, яким вони можуть допомогти, що буквально за перших 10 хвилин заявки перестали прийматись і просто почали їх обробляти. Ви собі уявіть, 10 хвилин. Тобто, і це ж фактично мало хто взагалі знає про таку допомогу. Тобто там ці люди могли вичислятись не так, як раніше, десятками тисяч, яким допомагали, а це вже могло бути просто там 100 чи 200 чи 300 чоловік, які будуть отримувати цю допомогу. І також говориться про те, що в менших містах Польщі ситуація є ще гіршою. Скорочення фінансування в невеликих місцевих організаціях з надання допомоги сягають 890%. І багато з них трималися і до цього на плаву тільки завдяки простим полякам, які просто там донатили, українцям, до речі, які також донатили на такі організації, і також міжнародним фондам, які вже позавершували свої великі проекти, тобто вони якби свою роботу вони вважають, що зробили, і далі допомагати вони не збираються. Тепер давайте, друзі, поговоримо коротенько про причини. Більшість з них вам відома, але давайте також їх проговоримо і потім перейдемо до того, що буде з українцями далі і як українцям далі бути, скажімо так. По-перше, сама перша і, певне, найголовніша причина – це те, що ніхто не розраховував, що війна затягнеться надовго. А якщо дивитися на те, що наша влада і міжнародні, в принципі, експерти точно так само заявляють, що ця війна буде тривати довго, що швидко нічого тут не закінчиться, то можемо зробити висновок, що деякі фонди і ті самі поляки, вони розуміють, що багато років донатити вони не можуть, тому вони припиняють це робити просто зараз. І так, майже 2 роки, якби вони допомагали, допомагають. Перший рік дуже сильно допомагали. От, і зрозуміло, що їх ресурс, він закінчується, їх якась там ментальна Жага до допомоги, вона також закінчилась, тобто вони якби допомагали стільки, скільки могли. Друга причина – це, звісно ж, криза, яка є і в Польщі, і в інших країнах Європейського Союзу, і рівень життя простих громадян, він реально падає, тому люди ці гроші намагаються зекономити і залишити для своєї сім'ї, а не віддавати її на донати українцям. Третя причина також дуже важлива – це зміна відношення до українців, які проживають в тих чи інших країнах. Тут дуже велику роль грають окремі індивідуми, які тягнуться до порушення закону, до криміналу, до ображання там поляків тих самих, до правопорушень, до кримінальних правопорушень. Поляки це все бачать і, звісно, що так чи інакше це впливає на них, також впливає і російська пропаганда, яка також бере в цьому дуже і дуже активну участь. Тож це є третьою важливою причиною. Четверта причина – це, якби, от якщо ми дивимося в світлі останніх подій, то, звісно, це дії української влади. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький також наголошував на цьому, що це стосується зернової кризи, власне, подачі в міжнародний там торгівельний цей суд до Міжнародної організації торгівлі було подано заявку, скаргу, точніше, на Польщу про те, що вони там порушують права української там агропромисловості, не хочуть купувати зерно. Прості поляки також це бачать, і вони собі думають: так, я 2 роки донатив і допомагав там Україні і українцям, і через 2 роки Україна подає на мою державу, подає в суд, і, можливо, будуть якісь наслідки цього всього. І Моравецький також говорив про те, що Україні не варто зараз робити якихось різких рухів, а краще якби використовувати якісь демократичні методи, спілкуватися там один з одним, а не подавати одразу до суду, тому як прості поляки також бачать такі дії української влади, і вони думають: блін, ми допомагаємо, вони подають на нас в суд, і то нафіга їм взагалі допомагати? Ну, якось так. Це просто думки простих поляків, вони є повністю адекватними. Звісно, в цій всій ситуації є дуже багато підводних каменів, але простим громадянам вони невідомі, і їх дуже тяжко там навіть осягнути. Дуже мало хто з людей розуміє взагалі, що відбувається. От, тому на сьогоднішній день є ось така, власне, проблема, допомога знижується. Що ж робити українцям? Українцям в першу чергу в цій ситуації потрібно лише одне, щоб їм щоб від них відстали, від тих, хто за кордоном, щоб їм перестали погрожувати про там якісь повернення з-за кордону і так далі, щоб просто дали їм можливість легально перебувати і легально працювати. Я думаю, для переважної більшості українців за кордоном цього буде повністю достатньо, бо велика кількість ніколи не отримувала жодної допомоги, навіть на неї не подавалась, навіть тоді, коли мала змогу це робити. Тож я думаю, що українці – це дуже і дуже сильна, працьовита нація, і ми справимось без жодної допомоги. Просто дайте нам рівні права і можливості працювати. Я думаю, цього буде повністю достатньо. Це буде найкраща допомога, яка може бути. Ви ж, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати, як і всім іншим. Також вдячний всім, хто ставить лайки і поширює це відео в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.